Тому що власник компанії завжди вимагає результат. І, як правило, це грошовий еквівалент цього результату. Да, все оцифровується грошима. Але нам треба пам'ятати, що результат будується на процесі. І є багато людей, це знову ж таки більше шістдесяти відсотків, як правило, в компаніях, які приходять для того, щоб виконувати певний процес. Їх і так і називають процесник. Є люди-результатники, а є люди-процесники. Вони здатні або досконало виконувати рутинний процес з дня в день, без помилок, рутинно і спокійно виконувати свій процес. Або є люди творчі, креативні, які здатні удосконалювати цей процес, або до нього творчо підходити, вносити щось нове. Це такі собі інноваційні